Спочив у Бозі архімандрит Стратонік, він його постригли з іменем Серафим, спочив, одійшов у вічний світ великий трудівник на ниві Христовій. Служив він по разним містам, но основне служення його оказалося у Нанківському монастирьові, де був похоронений преподобний Алексій, ісповідник Карпаторуський. Так ся стало, що у дев'яностих роках, коли почала виходити наша русинська газета «Християнська, Християнська родина», там ми написали впервые статтю о тому, що добре би написати подробно житіє подвижника церкви Алексія Кабалюка архімандрита. І коли ми позвідали всіх старших священників, вони щось помнили. Молоді священники поголовно нічого не помнили. Ми визиваємо архімандрита Стратоніка в Ужгород, проводимо міжнародну конференцію по прославленню преподобного Алексія, де впервые ми поставили питання о канонізації цього святого і, вооружений знаннями тепер уже історичними і богословськими, архімандрит Стратонік повертається в монастир і в'єдно із їхнім єпископом Хустським приймають рішення відкрити гроб преподобного Алексія. І коли підняли мощі на землю, открили, а мощі нетлінні повністю, та ряса його іще блистіла в воді. Так Господь дав нам, що іменно з Ужгородської міжнародної конференції наукової началося прославлення преподобного Алексія, ісповідника Карпаторуського. Прославлений був у самому ж тому монастирю, де він спочивав, совершив чин прославлення блаженніший митрополит Володимир, нині покійний, у присутності вище тридцять тисяч православного народа. Так Бог повернув нам правдиву історію про того святого. Було написано житіє, складений канон, акафіст і тропар, і в якому співається, що на Русі Подкарпатській іменно він православіє восстановив. То воістину равноапостольний подвиг. Господи, що молимося сьогодні? Благодарим Тебе, що Ти нам подарив такого великого і благодатного ісповідника. Так, він пережив велике мучення. При Австро-Венгрії претерпів Суди, особливо третій суд, Мараморош-Сигетський, теперішній Сигет, їх судили за те, що вони рішили бути православними. І всі получили по чотири роки тюрми з великими штрафами, і всі чотири роки висиділи у тій тюрмі, в тому числі і преподобний Алексій, ісповідник Карпаторуський. Бо лиш так, оцінюючи правильно, достойно труди наших людей, ми й тут діти Божі, а в вічності віримо і наслідники в'єдно із преподобним Алексієм і з усіма святими Царства Божого. Амінь.